Художнім жестом про актуальне мистецтво. Саме так репрезентує свій 36-годинний арт-проект Мирослав Яремак. «Моя таємниця» – це ніщо інше, як вияв сучасного мистецтва, у царині якого художник працює уже понад чверть століття. У незвичній квестовій експозиції переважає передусім етичний аспект. Мовляв, важливо не що ти робиш, а як саме.
Ця форма мистецтва не ставить собі на мету бути доступним для широкого загалу. Мистецтво – це все-таки відкриває глибші речі, воно не забороняє іншим людям наближатися до себе, але воно ніколи не зобов'язане йти навпаки, до когось нав'язуватися. І через це настільки є, ну, справді непорозуміння.
Замість барвистих естетичних робіт у закритому просторі галереї звичайнісінькі аркуші паперу. На них чорним по білому творча біографія художника. Утім, завуальована та закрита, як і сучасне мистецтво загалом. Тож без допоміжних інструментів, лупи чи фотоапарату до таємниці не дочитаєшся. Утім, навіть такі дивовижі та перешкоди глядачів не розчаровують.
Напевно, в мене розчарування не було, тому що я десь собі уявляв, що щось подібне буде. Тільки я думав, що тут взагалі цих листочків не буде, будуть просто пусті стіни. Кожне з цих кусочків інформації, вони от якраз вписують це мистецтво в якісь соціальні рамки.
У мене виникло море запитань до автора. Море запитань, чому так, що його сколихнуло зробити саме таку виставку. Я, якщо чесно, вражена і насправді хочу поспілкуватися з автором, щоб дізнатися відповіді на свої питання.
Показ та особисті перформанси художника триватимуть від 28 квітня аж до 10 травня. Щоправда, лише 3 години на день. Та митець певний, і цього часу цілком достатньо. Бо ж відкриється його таємниця лише тоді, коли на стінах поміж авторських аркушів нарешті з'явиться бодай одна глядацька рефлексія.